Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Я на кухні вже сиджу. <laughs> Скільки годин, дівчатка? Без п'яти п'ять. А я встигла ось собі чайок попить, заварить і попить. А тепер сиджу і планую, що ж далі робить. Сніданок сьогодні у нас який? Е, омлетик приготую на сніданок. Помідорчики воно ще лежать, треба їх доїдати. На борщ поставлю там варить м'ясо, квасольку, ну і все для борщу попідготовляю. Давно я тортик же ж пекла. Е, сметанку я там розпаковку вам проводила, ж купувала, то сметанка у холодильнику лежить, е, тож треба її, з нею вже щось робити. Замішу я тісто на торт, тортик спечу. Ну, доки оце ж темно, на вулицю не підеш, то треба щось оце й готувати. Ще нічого не ставила на плиту. І зразу сир відтоплю. Трьохлітрова банка в мене е, вже кисляку домашнього є. Зразу я його пересиплю у каструльку. Так, помаленьку, обережно. Оп, ось так. Як вам там, дівчатка? Моя нова клейонка вас не відволікає? Бо мені там писали, що для зйомок світленьку купляйте та біленьку. Можна й купити. Ну, мабуть, нехай ця клейонка лежить. Поставила я вже ось м'ясце на борщ варить і сир топить. А я зразу поперемиваю. Бо на ніч декілька мисочок не помила. Ну, буває інколи так. Поледачила. Все, ліричний відступ закінчився. В каструлю заглядаю і <laughs> сир перевіряю. Все, дівчатка, не буду. Перевіряю як. Термометра нема, пальцем. Палець же ж помила гарно я. Отак пальцем перевіряю. Якщо можна іще витримати, але вже сир такий гаряченький, то його можна виключати. Бо якщо ж перетримати, так, не буду. Якщо перетримається він так на цьому ж на вогні, то перетопиться. А якщо ж там іще недостатньо сир гаряченький, то тоді він буде м'який. Хотіла сказати м'якенький. М'який. Ну, а що, дівчатка, зранку, хоч зранку самі собі піднімемо настрій. Все, і ще холодненький сир на такому вогні. Я сир топлю.
Ще квасольку не вкидаю. Вже починаю я тортиком займатися. О, затуляю. Тортиком займатися, все попідготовляла, але і до сиру свого ганяю. За нього не забуваю. Казала, більш не буду. Не забуваюся за сир. Підготувала, що я? Три яйця, п'ятдесят грам вершкового масла, склянка цукру, ось. Склянка у мене на двісті мілілітрів. Необхідно чайну ложку соди і три столової ложки, три столові ложки меду. Вкидаю ось я яйця спочатку в миску, цукор насипаю. Зразу, бо забулася, чим же ж там його ой, мішати. Не взбиваю, розмішую його. Оце все, отак. Оце ж, дівчатка, забулася я, бо, як кажуть, десять робіт роблю. І борщ варю, і до сиру ганяю. Ладно, в мисці оце все замішу, а тоді ж його в каструлю переллю і поставлю на водяну баню варитися. Оце все. Яйця, яйця з цукром перемішала. Тепер сюди ж масло вкидаю, воно розтане на водяній бані. Чайну ложку соди, дівчатка, зразу насиплю. Рецепт вам під відео напишу сюди. Тепер столову ложку візьму і мед же ж якось із бутиля дістану. Ну, це вже я зразу сама без вас зроблю. Мішаю тісто своє на тортик, не забуваю. І буду зразу квасольку в борщ вкидати. Спочатку буду замішувати ложкою тісто, бо воно ж гаряче, а потім вже руками почну місити. Як я вам вже сказала, я ніколи борошна не важу, але для вас, кому, можливо, ж цікаво, відміряю склянками. Склянки у мене на двісті мілілітрів оце. Отак.
Три склянки всипала сюди, вже погано ложкою його замішувати. Перекладу тісто на дошку. От. Дошку гарно притрушу і вже склянкою не буду відміряти, а борошно на дошку буду перекидати, <laughs> пересипати. О, тісто перекидати, а борошно, борошно поступово досипати. Вишкребу зразу я із каструлі тісто. Зараз борошенцем притрушу. І, і ось так зроблю. Ну, шкреби не шкреби, а все рівно щось та залишається. Все рівно доведеться каструлю мити. Замішую. Тісто вже, вже ж я борошно додавала, холу, як, кімнатної температури борошно в мене. То можна руками вже тісто замішувати. Три склянки я сюди борошна додала, плюс те, що ось тут на дошці. Поділю тісто і буду викачувати коржі, доки тісто таке ще тепленьке, еластичне і гарно буде мені піддаватися. Та зразу швиденько повикачую коржі і у той, у борщ ж квасолю додам, бо ніяк до борщу не дійду. На шість частин я поділила і зразу буду викачувати коржі. Борошенце на дошку насипаю, щоб коржі не прилипали. Можливо, який корж буде в мене більший, який менший. Я вже то, тоді, як корж спечу, ось миску прикладу і його пообрізаю. З обріз, з обрізки вже ж крихту зроблю. Я, звісно, вся дівчатка в борошні. Ех, випікатиму коржі я при ста вісімдесяти градусах до готовності. Духовку я вже включила.
Засмажку для борщу роблю. Салко ось вижарю, прийму. Для борщу вже все понарізала. Коржі вже допікаю. Квасолька з м'ясом вариться. Приготу... Засмажку приготувала, капусту нашаткувала і картопля плаває в воді. Салко ось таке посмажила. Буде Віталію на сніданок, посмакує ним. Любить Віталій таке сало, але щоб гарно вижарене воно було. Можливо, хтось напише, що це дуже шкідливо. А я вважаю, якщо людині на душу таке сало йде, <laughs> то заради Бога. Треба не перешкоджати і сало з рота не витягати. Нехай смакує. Коржі я вже спекла. А тепер крихту на тортик зроблю. І до мами схожу. А вже потім, як прийду, то омлетик буду готувати. Після сніданку вже потім свій торт дороблю. Ну і вам, звісно, далі покажу. Приступаю вже до омлетика на сніданок. Я думаю, що ви і самі знаєте, як омлет готувати. Ну, що сюди додавати? Сім яєць ось я вбила. Посолю. І зразу прям з банки на око, дівчатка. Мо і хлоп'ятка. На око молоко сюди налью. От. Ну, можна ще трохи. Отак. Бо як молока багато налить, то він тоді водянистий буде. Ну, та, ну а тепер гарно його розколочу. Смальчик вже я розігріла і виливаю. Оце все. Вогонь прикручую і на малесенькому вогні омлетик буду готувати. Цибульку збігала на город, на город ось нарвала, накришила. Це цибульку я серед літа садила. Під кришкою ж, ви знаєте, омлетик треба готувати. Ну, а тепер до нього і сиру можна додати. Роблю, дівчатка, презентацію вам омлету на фоні оцього всього. Тут сало далеко не буду ховати.
Вирішила на біленькі тарілочки вам омлетик покласти, щоб моя клейоночка не була вам така рябенька. Отак. Ось такий омлетик у нас вийшов смачненький. Помідорчики сюди поклала. Шубку, он дівчатка ж вам казала, робила, треба доїдати. Так що є, що туди до омлетика в тарілочку покласти, щоб наш омлетик там не лежав і сам не сумував. Ми снідаємо, нам смачного, а потім я ж перемощу коржі. Перемощу. Перемащу, <laughs> дівчатка. Знову дошку на стіл поклала, на ній буду працювати. Цукор взяла, сметанку витягла з холодильника. Не знаю, два пакуночки, може, багатувато буде на тортик, а один, одного пакунку малувато. Зразу, мабуть, я поки що один пакуночок візьму. Цукор додам за смаком. Сметану я не буду взбивати. Легенько цукор в сметані розколочу і залишу на декілька хвилин. Цукор розчиниться в сметані. Чи ще таке трохи сметанки взяти, бо може бути маловато. Ще пів пачечки сюди додам. Як буде маловато, то іще можна тоді зробити таке. Цукор додаватиму теж на око за своїм смаком. Не хочеться, щоб тортик був і занадто солодкий. Ну, нехай склянка йде все. Розмішаю я сметану з цукром. І сметанка так постоїть тут. Змащую я вже коржі. Ось так. Гарненько по всьому коржу сметанку розподіляю. Хай буде ще. Який його наверх залишити ціленький, то, правда, крихтою буду ж обтрушувати його, бо деякі коржі трохи і поламалися. Ми їх докупки зліпимо.
Півтори пачки сметани в мене пішло. Ну, можна трохи було, трохи більше сметанки взяти. В пачці там було триста п'ятдесят грам. То беріть, рахуйте. Якщо схочете і ви такого тортика спекти. А тепер я крихтою його притрушу. Спочатку боки і верх. Теж треба притрусити. Ось і тортик. Той, що я сьогодні разом з вами спекла. Якщо не хочете, щоб оце стільки тут крихти було, можете тортик отак на руку взяти і тоді над тою мисочкою, в якій у вас крихта лежить, боки притрусити, а тоді вже там десь його <laughs> положити. Але ми ось цю крихту не викидаємо, а її вже після торта доїдаємо. Все. Залишу я тортик десь на годинку на кухні просочуватися, а потім заховаю в холодильник. І думаю, що увечері нам можна буде тортик розрізати і ним смакувати. Дякую вам за перегляди і що були сьогодні разом зі мною цілий ранок, дівчатка, на кухні. Допомагали мені готувати. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!